Що тобі нажать піна? Довгий це вода, короткий це піна. Ой, отцепить забув. А де моя мочалка, то що я віз? Та блін. Стоп! Бах! Секунди що-то ще, ще считає. А? Все, я буду мити тобі колеса. А ти, а на яку ти мочалку? Давай мочалку яка. О, а я тут чисто колеса сейчас. Жихс. Колеса блистіти будуть. Я тобі шини зараз помию. Високий тиск, да? Чи тридцять?
А який я ще?
Давай високий.
Давай.
Турбо тиск є, ну то шини проб'єш.
Ну, підніми, та підніми.
Блядь, от тільки виключив камеру, він... Да е... Андрій, обійдіть, пожалуйста. Жопа буде мокра. Four, six, two, one. Опа! Дмухати пилісосом це платне, так, вітерком обдує, давай. Мочалка тобі ще понадобиться. Можеш її помити оцеї одної секунди, яка тебе осталась.